Все, що вам треба знати про Dayco. Компанія Dayco була заснована у 1905 році в США. Бізнес починався з усього, де міг використовуватися кавчук та гума, наприклад, садових шлангів. Але у 20-х роках минулого сторіччя ефективність їх рішень оцінили в автопромі і почали замовляти різні автокомпоненти, зокрема шини або камери до шин. Одним з перших виробів був ремінь для вентилятора системи охолодження. А далі понеслось. І так, що сьогодні Dayco – це один з провідних світових виробників ременів до автомобілів у світі. Причому, як завжди, з компаніями такого масштабу їх продукція постачається як на конвеєрі автовиробників, так і на вторинний ринок під власним брендом. В асортименті бренду Dayco ви знайдете в першу чергу всі види ременів. Це ремені ГРМ, ремені кондиціонера, ремені генератора та інші. Також в пропозиції виробника всі комплекти ГРМ, в тому числі з водяними помпами, насоси системи охолодження окремо, ланцюги ГРМ, термостати. Також віднедавна виробник додав до асортименту деталі підвіски, демпфери, шківи, віскомуфти, шланги охолодження та інші компоненти навколо трансмісії та двигуна. Сьогодні це один з топових виробників ременів у світі, продукція якого завжди гарантує вам надійність.